Святий Миколаю, це я, ти впізнав, маленький юнак з України. Згадай, ну я ж завжди до тебе писав, а ти забігав в мої стіни. Я знаю, ти чуєш, я вірю, а вже ж, ти дивишся в мою анкету. Прийди в Україну, врятуй від пожеж, що сталися через ракету. Я чув, ти в підвали зібрався. Іди, іди і не думай про втому. Лиши у Донецьку від себе сліди і встигни зайти до Херсону, у Харків, у Суми, зайди в Кривий Ріг, а я вже тебе почекаю, бо сотні чекають без рук і без ніг. Провідай їх всіх, Миколаю. Прийди в Миколаїв, Дніпро звесели, Тернопіль, і Львів, і Одесу, і в кожне із міст подарунок неси. У тебе ж зимові колеса. Підписую лист, стікає сльоза. Кладу під подушку і знаю, ти точно прийдеш, і скінчиться війна. Почуй нас, святий Миколаю.